Куп'янськ – це ж сакральна історія для кожного з москалів і для тих, хто намагається, да, його захопити, тому що ми згадуємо, що двадцять другий рік, окупація міста, і вони тут створюють свою там ніби міфічну Харківську обласну адміністрацію.
Вона знаходилась в Куп'янську саме, так?
Безпосередньо, да, все керівництво, у них там свої міністри, там ми жартували, коли після деокупації там ще чайок не хватало цих автівок, і все було у них би там добре. Але єдине добре у них було, що вони могли зробити, це повісити плакати «Росія здесь навсегда». І в вересні двадцять другого року наші хлопці і дівчата показали, де вони і наскільки назавжди. Тому і зараз ми тримаємось, хлопці тримаються, ми намагаємося бути надійним тилом, допомагати максимально нашим силам оборони, Збройним силам України. І саме головне вірити, тому що весь цей інформаційний шум, да, і вся ця нагнітання ситуації, вона не робить добре нашим хлопцям, да, які віддають найголовніше своє життя за незалежність нашої держави, безпосередньо міста Куп'янська. Повинні триматися, повинні розуміти, що наша підтримка – це найголовніше, а вони точно зроблять. І ми бачимо, що чотири роки поспіль вони знищують, вони намагаються підійти, скільки вони залишили там уже вбитими, пораненими, скільки техніки. Але знову ж таки, Куп'янськ залишається нескореним, незламним українським містом. І ми, кожен з нас, віримо і сподіваємося в те, що він не залишиться, і будемо підтримувати і робити все можливе на своєму адміністративному фронті, щоб Куп'янськ жив, Куп'янськ існував, і чекати того моменту, коли повернемося на